Всім привіт, вітаю! Прийшла з роботи, в нас прохолодно, навіть сніжок пролітає. Нагріла собі супу, зварила, я вам показувала з супового набору. Ви знаєте, смач, смачний виходить, тому звертайте увагу, нічого тут такого поганого немає. Якщо ви купите цей суповий набір, він доволі таки бюджетний і там м'ясні шматочки такі гарні. Суп з гречкою. Сметану зараз теж по акційній ціні в А Т Б додам і трішки сала. От. Ну і зараз, поки е, цей супчик вихолоняє, покажу вам невеличкі покупки. Заходила в А Т Б. Купила такий корм десять п'ятдесят для котиків, вже один насипала, їм поділила на двох котиків. У мене зараз два котика, третя кішечка десь загуляла. Так, далі губернська ковбаса змінила свою е, обгортку, обкладинку, оформлення. Зараз вона йде по акційній ціні і коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Хороша ціна, хороша ковбаса першого сорту, не знаю, подобається. І ви знаєте, коли на неї акційна ціна, то в А Т Б її доволі таки гарно розбирають. Зараз ще діє акційна ціна на пергамент шістнадцять дев'яносто. От який в мене не був пергамент, а цей все-таки самий кращий. Тому зверніть увагу, та я знаю, що багатьом він подобається. Захотілося морської капусти, взяла від своєї лінії. Маринована в олійній заливці двісті п'ятдесят грам і ціна на неї так, двадцять, а тридцять вісім шістдесят, вибачте, тридцять вісім шістдесят. І взяла отакий висівковий батон. Він, звичайно, так для мене багатувато, хотілося б, щоб, ну, взяти половинку, але половинки не продаються. От, то взяла вже цілий, подобається він мені, і коштує двадцять три гривні сорок, сорок копійок. Інколи теж хочеться не батон, не чорний хліб, а саме от такий е, висівковий. От, ну і чек був на сто п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. А ще заходила в магазин «Простор», е, купила таку міцелярну воду Simple. Тут чотириста мілілітрів, дуже багато хороших позитивних відгуків на цю воду, тому вже давно дивилася, де можна купити. Так, Сіма там <laughs> гуляє в мене. Де можна купити по хорошій ціні, ну, але от в «Просторі» ніби така ціна зараз більш-менш доступна для мене. В мене до цього була от така міцелярна вода від Avon, вона йде з оліями, така двохфаска.
Двофазна міцелярна вода. Знаєте, я не дуже полюбляю двофазні міцелярні води. Якось, знаєте, коли такий от ефект олійний, такий маслянистий, то мені здається, що як би ти його не змивав, але все рівно він залишається, цей маслянистий шар на обличчі. А була по хорошій ціні ця водичка, то я її купила. І ви знаєте, вона мені, чесно кажучи, сподобалася, не дивлячись на те, що вона двохфазна, що тут, тут, тут ця олійка присутня, але дуже гарно вона змивала макіяж і зовсім не було цього маслянистого ніби ефекту на шкірі. І гарно вона потім змивалася водою, просто водою теплою. О, тому сподобалася і, можливо, я її ще повторю. Після цього я взяла в використання от таку міцелярну водичку, маленький такий об'єм, такий, знаєте, дорожній варіант. Це Garnier, така от ця рожева водичка, яким, яка багатьом подобається, та й мені теж вона подобається. От, ну, тут теж її вже малувато, скоро вона закінчиться, тому от взяла цю. Перший раз купую, подивлюся, чи підійде вона мені чи ні. Виробництво Польщі. Ще також брала в дорогу такі серветки, купувала в Аврорі для зняття макіяжу. Але вони мені двадцять штук тут, але вони мені якось не дуже сподобалися. Хотілося, щоб вони були більш вологі. Ну, а так, в принципі, непогано вони знімали макіяж, але не до кінця. І от саме вологості мені не вистачало. Також купила в Просторі гель для інтимної гігієни від Юніки з молочною кислотою та ромашкою. Тут чотириста мілілітрів і теж зараз хороша ціна двадцять шість гривень. Приємний такий ніжний кремово-квітковий аромат. Перший раз беру таку, такий засіб для інтимної гігієни. Постійно купувала серветки від Юніки для інтимної гігієни, вони теж мені подобаються, гарні такі серветки. Ну і також, раз вже я показую так, ніби як порожні баночки, то до цього в мене був засіб для інтимної гігієни від Oriflame Feminelle. Потім, коли він закінчився, я сюди переливала засіб для інтимної гігієни від Avon. Так як Avon зараз без дозатора випускає ці бутилочки, то переливала сюди, теж закінчився. Все підходило від Oriflame і від Avon. Ну, але так як я зараз трішки відійшла від замовлень в мережевих компаніях, ну, по фінансовим причинам, то е, Зараз не купую нічого, не замовляю, то от е, такий засіб і бюджетний, і е, надію, що буде хороший, не гірше, чим засоби з е, таких от каталог, каталогів. Ну і також в мене закінчилось от таке гель-мило для рук, це Фармасі, лінійка Naturel. Дуже воно мені сподобалося. Ви знаєте, у мене був такий крем для рук, і крем для рук мені якось не так, ну, саме звичайний крем для рук. Всі говорили про такий там суперовий аромат, але якось я його там не відчувала. Ну, аромат як аромат, крем як крем. А от цей гель для рук, ну, наскільки мені сподобався, і тут дійсно такий приємний аромат, це мило не сушить шкіру, просто, ну, чудове. Дуже мені сподобалось. Якщо ви ще там робите замовлення, і якщо воно ще є в продажу, то зверніть увагу, класне мило. Якщо я колись ще повернуся до фармасі, то обов'язково його замовлю. Супер, мені все сподобалося. І ще хочу сказати, що буквально так на днях я дивилася відео дівчат, замовлення Юнайс, Лівеста, хоча я й не роблю замовлення в цих мережевих компаніях вже давно, та й на деякі компанії не підписувалася, але все-таки зам... дивлюся замовлення, мені цікаво. І от я дізналася, що в Юнайсі з одинадцятого на дванадцяте березня на склади прилеті, прилетіли шахеди, розбомбили повністю, згорів товар повністю. От, і зараз от в березні місяці Доктор Клінік, теж мережева компанія, протягнула руку допомоги Юнайсу. І ну, до кінця як подробиць так і не, не знаю до кінця, але знаю, що от в березні Доктор Клінік разом з Юнайсом випустили каталог, і поки що буде продаватися продукція Доктор Клінік, поки Юнайс не налагодить поставку своєї продукції. От, і так, знаєте, приємно було це чути, що все-таки ми єдині, і не тільки люди, українці, допомагають один одному, коли приходить біда, а й бізнеси теж об'єднуються і допомагають, ну, от як можуть. Мені так було дійсно, дійсно так приємно, що навіть захотілося знову підписатись на Юнайс і купувати, купувати товари і підтримувати цю компанію, тому що от така сталася біда, трагедія. От, тому, дівчата, хто там в Юнайсі, підтримую вам, вас, ну, поки що так от <laughs> морально. Ну, а далі життя покаже, як воно буде. Багато товарів в Юнайсі мені подобалися, от, ну, але ж всього не купиш і можливостей таких зараз немає. Тому, тому от так хоча б морально, але підтримую.
Ну, от все, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую всім за коментарі, за підтримку. Всіх обіймаю, тримаємось, хоча я знаю, що таку от інформацію почула, що е, військові не дуже люблять цей вислів «тримайтеся». Ну, це, можливо, коли стосується саме їх. От, тому навіть не знаю, як, на яке слово змінити, але мені це слово подобається. Тримайтеся, тримайтеся і ні, не дивлячись ні на що, не падайте духом, е, все буде добре, все буде добре. Так, все, на сьогодні все. От сніжок пішов такий, не видно вам, пішов сніжок. Мокрий, правда. Все, до наступної зустрічі, до наступного відео. Здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.